Починаю з Вінницької області по алфавіту, друзі, і по Чернігівську область. З Вінницької по Чернігівську. <clears throat> На наступну добу по п'ятнадцяте січня. Попередження для мирних жителів. Чернівці, мої вітання. Так, дивимось по п'ятнадцяте січня на наступну добу. Попередження для мирних жителів. Вінницька область. сім. <clears throat> Вінницька. <clears throat> Вінницька область наші військові захищають, бачите, від удару. Тому не виключено, що можуть бути, можуть бути якісь спроби, або планують вони щось, або, але то наші військові, бачите, завдяки їхнім діям <clears throat> це може або не статися, або вони це відіб'ють. Бачите, пусто. Значить, може взагалі нічого не буде. Це добре. <clears throat> Наші військові там на варті, захищають, так показують. Дивимось далі. Волинська область на наступну добу. Попередження про загрози. Попередження для мирних жителів. сім. <clears throat> Волинська. Херсонщина, мої вітання. Волинська область не випадає попереджень, повинно бути все нормально. <clears throat> Далі Дніпро. Дніпро. Попередження на наступну добу. сім. Дніпро. Дніпро серйозних загроз не випадає. Тут <clears throat> область випадає. Спалахи в області, бачите? Дев'ятка не така потужна карта погана. Значить, повинно бути все нормально. І, і мирних жителів карт фігур також не випадає. Значить, попередження <clears throat> потенційно, як і для всі, як по всій країні, друзі. Повинно бути все нормально. Дивимось далі. <clears throat> Кривий Ріг. Кривий Ріг, попередження на наступну добу для мирних жителів. сім. Кривий Ріг. Кривий Ріг, от випадає карта зла, але тут для мирних жителів не випадає <clears throat> серйозних загроз. Значить, повинно бути все нормально. Зло потенційно, може якась напруга, може щось таке незначне, може тривог багато. Серйозних прям загроз так не випадає. Повинно бути все нормально на наступну добу.
Так, далі дивимось. Донецька область. На наступну добу попередження для мирних жителів. шість, сім. Донецька. Донецька область зло пусте випадає, значить, наступна доба повинна бути для мирних жителів більш-менш тиха. Ну, відносно, відносно нормально, бо карти темні і зло тут випадає, але воно пусте, і от наші військові там отримують перемоги. Наші військові там зроблять якийсь прорив, щось <clears throat> відбудеться в Донецьк, в Донець, ну, в Донецькій області. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Житомирська область. Попередження для мирних жителів на наступну добу по п'ятнадцяте січня. сім. Житомирська. Тут серйозних загроз не випадає для мирних жителів. Зло випадає в слабкій позиції. Значить, повинно бути в загальному, от, <clears throat> мирні жителі випадають, загально серйозних таких попереджень або якихось наслідків чи подій поганих не випадає. Дивимось далі. Закарпатська область. По алфавіту дивлюсь. По алфавіту. Закарпатська далі. Закарпатська на наступну добу по п'ятнадцяте січня. Попередження для мирних жителів. сім. <clears throat> Закарпатська. Ну, тут зло пусте, тому що наші військові, тут прикордонні всі регіони захищені з повітря, серйозних тут загроз прям не випадає, друзі. Не випадає, повинно бути все нормально. Попереджень також. <clears throat> Далі дивимось. Запоріжжя. Запоріжжя. Запоріжжя, секундочку. Оп. Так, дивимось Запоріжжя, друзі. На наступну добу. Попередження <clears throat> про загрози для мирних жителів.
Удар випадає з краю, бачите, це може бути околиці Запоріжжя. От. <clears throat> Але удар слабкий, це щось таке легке, не, не якесь таке потужне. І фігурне випадає поряд, бачите, з ударом. Випадає ось тут шістка, яка пом'якшує цей удар. Значить, це щось буде таке мілке, незначне <clears throat> з повітря. Але тут наші військові, бачите, також будуть діяти. Можливо, на випередження спрацюють і буде все добре. Для мирних жителів прям загроз не випадає. <clears throat> Серйозних таких. Дивимось далі. Івано-Франківська область. Івано-Франківська область. Попередження для мирних жителів. чотири, шість, сім. Івано-Франківська. Івано-Франківська область, друзі, випадає також <clears throat> карта удару, але вона відвернута вверх. Це або в планах, або потенційно, але також показують, бачите, що наші військові тут також захищають. Тобто не дадуть ворогу здійснити плани, щось вони планують там. Планують нанести якийсь просто, просто ущерб, урон. Ось, ось це вони планують. Але військові тут на заваді цього стоять, тому повинно бути все нормально. Можливо, у, на випередження спрацюють і все буде добре. Серйозних загроз не випадає. <clears throat> Так, дивимось далі. Дивимось далі. Київська область на наступну добу. Попередження для мирних жителів. Київська. Київська, дивіться, планується. Планують вони по енергосистемі попасти, але тут погана комбінація і валет пустий вийшов, значить, це не вийде. Для мирних жителів, значить, серйозних загроз також не випадає. <clears throat> Плани вони свої не полишили і хочуть, бачите, планують свої атаки. Ці кончені. Так, дивимось далі. Київ. Але не вийде, не вийде. Пусто. І військові зроблять це пустим, ці плани всі. Так, Київ на наступну добу. Попередження для мирних жителів. Так, Київ. Сім. Київ.
Знову ж таки, ми бачимо, <clears throat> знову ж таки, військові, бачите, дуже сильно під, підсилилась військова міць наша. Майже в кож, по кожній області випадає захист військових. Захист військових від зла. Тому для мирних жителів і фігур тут багато не випадає взагалі. З ударами з якимись, з загрозливими комбінаціями. Значить, повинно бути все нормально завдяки нашим військовим. І тут, бачите, випадають військові. Тобто або відпрацюють, або на упередження, на випередження ворога спрацюють <clears throat> і не відбудеться, або, ну, в общем-то, не відбудеться цього задуманих їхніх планів. Так, дивимось далі. Кіровоградська область. На наступну добу дивимось попередження для мирних жителів. сім. Кіровоградська область. Кіровоградська область також <clears throat> військовий захист. Для мирних жителів серйозних попереджень таких не випадає. Підсил, підсилюється військова е, міць, бачите, України. В кожній області випадає піковий король, це військові захист. Так, дивимося далі. Львівська область. <clears throat> Львівська область. Попередження на наступну добу. Львівська. Також, друзі, повинно бути все нормально, серйозних загроз не випадає, поганих карт не випадає. Значить, буде все нормально. <clears throat> Дивимось далі. Миколаїв. На наступну добу. Попередження про загрози та попередження для мирних жителів. Миколаїв. сім. Також, бачите, потужний військовий захист і зло військові беруть на себе. Ось наші військові, карта зла. От, беруть зло на себе і, <clears throat> тобто, захищають від, від зла, бачите? Серйозний загроз не випадає, а якісь незначні, е, незначні, мілкі якісь можливі інциденти, але не критичні. Повинно бути все нормально, тому що наші військові там знову ж. Так, дивимось далі. Одеська область. Одеська область. На наступну добу дивимось попередження для мирних жителів. сім. Одеська область.
Одеська область, бачите, випадає по області, щось вони планують по об'єктам інфраструктури або промисловим об'єктам, по казенним домам. Тобто в області щось вони планують, але це дуже далеко від досяг... від досяг... щоб досягнути ці плани. Знову ж випадають захист від удару, захищають наші військові також. Тому не світить їм там, і ось бачите, орки пусті там випадають. Всі надії, всі плани орків пусті там по Одеській області. Дивимось далі. Дивимось далі. Одеса. На наступну добу попередження для мирних жителів. шість, сім. Одеса. Ось таке, як, як по області випадає, щось незначне, бачите, з повітря. <clears throat> Ці планують, ну так як ми бачили, що ось знову ж таки ці плани і зло пусте, значить наші військові і орки там пусті. Одеса взагалі відійшла на безмежну, <laughs> на безмежну кількість часу від орків. Все, це неможливо, недосяжно для них, і це вже все. Оце вони можуть тільки там покошмарити, і то взагалі ми бачимо, що там серйозних прям загроз не випадає, може таке щось дрібне для наших військових нескладне. Так, ідемо далі. Кременчук дивимось. Кременчук. На наступну добу. Попередження про загрози для мирних жителів. сім. Кременчук. Чотири туза. Хоч і не разом, але, е, значить, серйозних загроз для мирних жителів не випадає і е, також серйозних загроз не випадає. Бо біля ударного туза ще й шістка тут випала бубнова, вона пом'якшує будь-який, будь-яку погану комбінацію, бачите, і чотири туза. Значить, все повинно бути нормально. Фігур не випадає, мирних жителів також там, значить, не, не зачепить і буде все добре. Дивимось далі. <clears throat> Полтавська область. Полтавська область. На наступну добу попередження для мирних жителів. Полтавська область загально. Знову ж таки, від зла захищають, бачите, наші військові. Серйозних е, загроз не випадає, мир, ну, карт фігур мирних жителів не випадає. І наші військові захищають від зла. Значить, повинно бути все нормально. Повинно бути все нормально.
Так, дивимось далі. Знову ж таки, наші військові тут випадають всюди. Ми бачимо, напевно, відбулись якісь чи зміни, <clears throat> чи якісь в технічному плані, чи просто військові якісь там зміни, що прям вказують на, на кожній області, що наші військові, наші військові потужні, потужні, щось відбувається, відбулося вже, відбулося в військовому плані, що оркам недосяжні будуть їхні цілі. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Рівненська область на наступну добу. Попередження про загрози для мирних жителів. Рівненська. Рівненська, в Рівненській області, якщо загально, то вона залишається в домі в Україні, серйозних загроз якихось там не випадає. Втрат територій чи якихось там наступів, такого якогось масованого, чогось такого великого, чого бояться, не випадає. Щось мілке, незначне, дев'ятка слабка тут карта, от, зло на, на краях. Тобто і ось розмови, зло розмови, сплетні, скандали, ось таке. Вісімка — це сплетні, там скандали, склоки, різні там балачки, тобто переля, переляк людей, бачите, випадає. Це в прикордонній області, але серйозних загроз не несе. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Сумська область. Сумська область на наступну добу. Попередження для мирних жителів. сім. Сумська. З краю, бачите? З краю це з, з краю області. Тобто кордон, зло випадає, але е, е, от з повітря зло випадає е, від цих орків, але воно серйозних прям загроз не несе. Тут, е, тому що, бачите, знову ж таки, третя карта наші військові захищають і діють. Тобто ситуація трохи навіть покращиться, ніж були оці дні. Оцю тиждень цей до цього. Трохи покращиться. В плані там <clears throat> різних провокацій, атак, ударів і так далі. Сумська. Подивились, Суми дивимось. Суми дивимось на наступну добу. Попередження про загрози там. Сім. Суми.
Серйозних, друзі, загроз не випадає. Карти світлі, випадають, з повітря випадає незначна е- загроза, в принципі, як по всій країні, потенційно. От, мирних жителів ударних карт не випадає, тобто попереджень немає таких серйозних. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Тернопільська область. Дивлюсь по алфавіту. Дивлюсь по алфавіту. Тернопільська область на наступну добу попередження для мирних жителів. шість, сім. Тернопільська. Не випадає, друзі, також серйозних попереджень там. Повинно бути все нормально. В планах тільки ось потенційно, як по всій країні, по об'єктам інфраструктури. <laughs> Ось так. Тому серйозних загроз немає, не випадає. Так, дивимось далі. Хмельницька область. Хмельницька. На наступну добу попередження про загрози для мирних жителів. Так, посилення наших військових. Об'єкти інфраструктури захищені нашими військовими в Хмельницькій області від орків. Бачите? Значить, повинно бути, друзі, все нормально. Хто там переживає, хто там переживає, е, якісь незначні, можливі, загально, це не на наступну добу, а взагалі, незначні можливі якісь там спроби, але вони дуже, вони тут дуже слабкі, бачите, вверх тут б'є і шістка. Значить, переживати ні за що, а дотримуватись тривог потрібно. Мисливець, доброго ранку, дякую за каву, дякую. Друзі, я дивлюсь по алфавіту. У нас уже Івано-Франківська і Хмельницька, о, Хмельницька область, зараз Харківська область. Хто, хто пропустив спочатку, будь ласка, заходьте в YouTube. На YouTube є в профілі. І цей стрім буде в записі. Подивитись, я викладаю цей стрім в записі. Як і кожен стрім. Так, дивимось далі. Далі у нас Харківська область. На наступну добу дивимось попередження для мирних жителів там, в Харківській області. сім. Харківська область. Е, так, дивіться, друзі. Хто, хто боїться там якогось наступу чи щось хтось лякає, дороги пусті. Там дороги пусті, тому що наші військові захищають, і загально для мирних жителів не випадає поганих комбінацій карт, взагалі тут не випадає фігур. Бачите, значить, для мирних жителів серйозних загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Ніяких там проривів, нічого такого. Наші військові там видавлять, вичавлять з, з усіх територій ворога. Так, і дивимось, і дивимось Дніпро вже було. Ш, дивіться, що дивиться Нікополь? Я дивився вже, будуть обстрілювати, поки їх не виженуть з Енергодара. Прекращайте спамить. Так, дивимось далі. Харків на наступну добу. Харків. Попередження про загрози для мирних жителів. сім. <clears throat> Наші військові діють. В Харкові серйозних загроз не випадає, бачите? Завдяки нашим військовим. Значить, повинно бути все нормально. Так, дивимось далі. <clears throat> Херсонська область. Херсонська область. На наступну добу попередження про загрози для мирних жителів. сім. Херсонська. Так, дивіться, серйозних загроз на, на, на наступну добу не випадає, бачите? От, повинно бути все нормально, Херсонська область. Для мирних жителів таких загроз не випадає. Зараз дивимося ще Херсон. Херсон. Попередження для мирних жителів в Херсоні по п'ятнадцяте січня на наступну добу. шість, сім. Херсон важко, бачите, ось сам Херсон випадає. По області начебто не дуже серйозних не випадало, а от сам Херсон потенційно є. Хоч він і вверх б'є туз цей по Херсону, бачите, але все одно це не, не добра карта. Але також тут ми бачимо наших військових, от, які будуть ще там бити орків, бачите. Ось, вони там получать в Херсоні на іншій, <clears throat> на іншій стороні, бачите, з цієї сторони. От. Але, друзі, по Херсону ще ситуація така сама. Можливі на наступну добу також, можливі на наступну добу також, бачите, різні інциденти. Так, далі Черкаська область. Будь ласка, будь ласка, Анна, будь ласка. Так, дивимось далі. Черкаська область. На наступну добу попередження для мирних жителів. сім. Черкаська область.
Черкаська область, дивіться, випадає ударний туз тут. Дивиться вверх, але все одно краще не нехтувати тривогами, бо може щось бути і повз, і так от потенційно вказують, що <clears throat> не нехтуйте тривогами, загроза існує. Ось так цей тут, тут показує, що загроза існує, потенційно, не потенційно, тобто не нехтуйте тривогами, будьте обережні. Ось так. Прям серйозних загроз не випадає, але отак випало. Випало отак. Так, зараз секундочку, Черкаси подивились, тут е, треба вимкнути. Що задовбало. Так. На Ютубі можете ось зайти в профіль мій, в профіль, там є кнопочка Ютуб. Так, дивимось далі. Черкаси подивились, Чернівецька область. Чернівецька на наступну добу попередження для мирних жителів. Чернівецька область. сім. Чернівецька. Тут серйозних загроз, друзі, немає. <clears throat> Не випадає попереджень. Не випадає попереджень. Значить, повинно бути все нормально. Загально по області більш-менш спокійно. Так, дивимось далі. Чернівецьку подивились, Чернігівська у нас далі. Чернігівська область. По п'ятнадцяте січня попередження для мирних жителів. шість, сім. Чернігівська. Дивіться, Чернігівська область на <clears throat> кордонах, якісь можливі провокації, зло, воно, ну, воно дуже мілке і тут більше пліток, більше багато пліток, зла від людей, там переживання, ось такого. Серйозних загроз не випадає, друзі, Чернігівська область на наступну добу. Напруженість, напруженість людей підвищується, бачите? Піддаються на оці залякування і так далі. Ну, це зрозуміло, але, друзі, треба бути, треба бути, е, довіряти тільки офіційним джерелам влади і не читати все підряд. Так, Чернігів, дивимось на наступну добу, попередження для мирних жителів.
шість, сім. Так. Чернігів також захищений, бачите, нашими військовими, сам Чернігів. Чернігів нічого серйозного не випадає на наступну добу. Це декілька днів якась напруженість була. І ми бачимо, що також наші військові майже в кожній області, в кожній області підсилені. <clears throat> Не, не просто підсилені, можливо, щось відбувається в, в військових е, структурах, щось таке, можливо, вже відбулося, точніше, якісь дії такі, які е, на наступний етап вивели наших військових, і е, вони могли унеможливити е, і на, на випередження спрацювати, бачите? Тому от після тринадцятого, чотирнадцятого там випадає напруженість чуть менше. Завдяки нашим військовим. Так, і що ми дивимось? Чернігів ми подивились. Так, друзі. І загально. Загально дивимось, загальний розклад по Україні зробимо. Загальний розклад по Україні на наступну добу. Попередження. Попередження. Загальна ситуація на наступну добу по всій Україні. три, десять. Зло пусте. Бачите? Зло пусте. Е, значить, повинно бути більш-менш спокійно, тихо. Через, завдяки ось наших військ... нашим військовим, завдяки їх дії, завдяки тим, що вони всюди нам випадали по всій Україні, вони підсилюються і зміцнюються, вже зміцнились, точніше, тому що випадають майже, майже всюди. Ось, тому повинно бути все нормально. На наступну добу, друзі, більш-менш. Зло пусте. Значить, можемо трохи видихнути, як то кажуть, і